Сьогодні у нас на каналі такий цікавий автомобіль, це вже не якийсь там звичайний Volkswagen. І чи дорого коштує ВАГ, ну вже не звичайний, а преміум класа. Якщо ви на наш канал не підписані, зробіть це, будь ласка, вам це нічого не варто, нам буде дуже приємно. А далі вмощуйтесь зручніше. І зараз я вам буду розповідати і показувати Audi A4 2018-2019 рік в кузові B9 Avant. Доброго дня всім привіт! Знову на каналі Чесний пригін авто із Європи. Друзі, сьогодні у нас на каналі Audi A4 модель 2019 року Avant в кузові B9, но випуски цієї машини в кінці 2018 року. На дуже класній комплектації, тобто, можна сказати, лакшері. Тут у нас класна рижа шкіра, так як була на Audi. Ну, якщо ви не знаєте, ми вже показували у нас на каналі, якщо ви не дивились, то можете подивитися, у нас були такі Audi з такою шкірою. Ну, шкіра дуже класно виглядає, вона рижа, така шикарна і якісна. Тобто машинка має 16 диски, оригінальний пробіг 180 тисяч, двигун тут у нас 2.0, 140 кВт, 190 сил, автоматична коробка передач у них теж робот. Ну, це ВАГ, тому тут теж робот, але у них свій робот S-Tronic. І чим же відрізняється Audi від звичайних Volkswagen? Ну, по розмірам, друзі, вона десь приблизно так же буде, як і Volkswagen Passat B8. В принципі, я подивився, порівняв її з Volkswagen Golf 7, бо недавно у нас був такий автомобіль, ми нашому замовнику вчора віддали його, і від Volkswagen Golf 7 в кузові універсал, тобто варіант, ця машина довше на 12 сантиметрів. Но зовнішнє це якби не відчувається. І тому їздити по місту на ній дуже зручно. Машина дуже м'яка. Це вже, в принципі, марка преміум класу. Да, ви мені там напишете А4, там що це за преміум. Но, друзі, якщо ви би їздили на гольфах або на Volkswagen Passat B8, а потім ви сядете на Audi A4, то я думаю, вам сподобається. Тому що тут, ну, все так зроблено, ну, відчувається той лоск, той шарм, машинка просто заворожує. І вона їде м'якенька, вона розвертається менше по радіусу, вона швидше набирає швидкість. І якщо вона коштує на даний час, ця машина вийшла нашому замовнику фактично Як Volkswagen Passat B8 такого же року, з таким же кілометражом, і якщо б він був на шкірі, то так би він би і коштував. То, в принципі, я думаю, краще вже взяти Audi A4 Avant. Ну, я сам зараз такі машини дивлюся і думаю, теж таку собі купити. Або це буде Volkswagen Passat B8. Ну, Volkswagen Passat B8, він більш скромніший, да, це теж така німецька якість, це автомобіль класу D, величезний універсал, двигун 2.0, потужний, або там на 140 кВт, 190 сил, як і тут, да? DSG там мокре, з мокрим зчепленням, все це класно, но нема того комфорту, як на Audi. Тобто, от Mercedes і Audi, якщо ви хочете мати машину і їздити з комфортом, беріть такі марки. І ви, я думаю, будете задоволені. А, друзі, суттєва різниця Audi від звичайних Volkswagen в тому, що тут двигун стоїть не поперечно, а вздовж. Дивіться. Друзі, а який тяжолий у нас капот. Двигун стоїть не поперек, а вздовж. І тому машина на різких поворотах, вона більш керована. І якщо ви хочете їздити з комфортом, ну, як завжди всі українці, недорого, на халяву, то, в принципі, можете купувати Audi A4 в кузові Avant. Тому що на даний час вони в Німеччині бувають навіть коштують дешевше в Volkswagen Passat B8. По розмитненню, да, іде чуть дорожче, да, друзі. І далі в цьому відео ви це почуєте. По запчастинам, ну, якщо не робити суттєвого, звісно, ремонту, по запчастинам, по заміні там оливи, я 100% знаю, що це теж не буде дорожче, ніж по звичайним Volkswagen. Ну, якщо ви не будете заїжджати на офіціал, тут уже буде інші ціни. На офіціалі, друзі, там інші ціни. І на даний час ми можемо вам запропонувати десь приблизно, як мінімум, в таку ціну, десь приблизно 10 штук таких варіантів. Це всі машини від 2018-2019 року із пробігом до 200 тисяч з автоматичною коробкою передач. Декілька слів за цей от автомат. Це теж робот з подвійним зчепленням S-Tronic. Ну, по відчуттям він так відпрацьовує, як звичайний автомат, тобто як Aisin на BMW. Тобто, якщо от порівнювати, вже можна порівнювати Audi, потрібно порівнювати або з Mercedes, або з BMW. Но BMW вона більш, звісно, заточена на спорт-динаміку, да, вона жорсткіша, то ця машина буде м'якіша, але вона теж динамічна. І автомат так точно відпрацьовує, як і Aisin. Тобто беремо, замовляємо і насолоджуємось. Дуже класна автівка. Мені сподобалась. Друзі, ми вибирали з чотирьох варіантів і вибрали йому найкраще. І далі це ви все побачите. Audi A4 Avant, кожа рыжая, километраж 180, 110 км, 150 сил, дизель. Комплектация Sound System, то есть дополнительная аудиосистема, трехзонный климат, сиденье переднее с подогревом.
Инспекция нужна. Автомат хорошо переключает. Машинка едет хорошо. Состояние на твердую, если взять ходовку и автомат, то на пятерочку. А вот сзади чуть-чуть там есть поцарапки на сиденьях, на спинках водительской, то есть какой-то человек крупный. Следующая замена масла через 900 километров. То есть тут надо будет сервис сделать, замена масла и инспекцию. Делаем замер по кузову. Машина достойная. Я бы рекомендовал ее к покупке. Лобовое было заменено. Электропривод крышки багажника работает хорошо. Более-менее багажник, но лучше, чем на тех машинах. Сейчас мы приехали в другое место, а это 60 километров от той площадки, где мы показывали две машины.
Начинаем замер по кузову. 136. Сразу проверяем. Крыло со стороны водителя 120. Здесь не крашено. 109. 120. 118. 132. 132. 139. 145. 139. Так, некрашенный капот. Крыло со стороны водителя. Со стороны пассажира передняя. 175. Легкий подкрас. 400. 500. Есть немного шпаклевки. 180. Эта деталь делалась. 210. Ну, я скажу, что сколов нет, да? В машине сколов нет. 180. 190. Дверь со стороны пассажира передняя. 139. 130. 130. Так, не крашеная. 140. 153. 144. 130. 129. 120. 138. Некрашенная тоже. Стекла родные, здесь не крашеная. Заднее крыло. Заднее крыло. 140. 138. 118. 129. 129. 142. Не крашено. Кстати, по зазорам все нормально.
Крыша 160. Не крашеная. 150. Здесь у нас тоже не крашеная. 140. Здесь у нас 150. Не крашеная. 150. Так. Проемы арки тоже проверяем. 114 нормально. 100 это нормально. 124 это нормально. Нормально. Нормально, 127. По салону карты дверей нормально. Сзади есть легкие царапины на коже, но это можно подкрасить. То есть это не критично вообще. То есть кожа сама по себе целая. Дальше идем. Крышка багажника. 94. 88. 97. 117. 95. Не крашено. Не крашено. Переходим в заднее крыло со стороны водителя. Не крашено. 135. 138. 185. Так. Похоже, здесь легкий подкрас. 180, да, легкий подкрас есть. 180. Но без шпаклевки. 170. 220. Здесь есть подкрас. Заднее крыло со стороны водителя. 170. Но не критично. Без шпаклевки. Так, 129. Дверь задняя. 118 со стороны водителя. 112. 117. 111. 128. 143. Крыша 156 в оригинале. В оригинале 155. Дверь 150. Так, секундочку. 150. Можно сказать, в оригинале. 117. 130. 109. 113. 112. 120. Так, тут не крашеная. Арки еще проверяем. 104 в оригинале. 100 в оригинале. Здесь тоже просматриваем. Бывает 137, 150, 140, 150. Это все оригинал.
150. Так, замер закончен. Капот не крашен, это крыло не крашеное, эта дверь со стороны пассажира передняя не крашеная, задняя не крашеная. Заднее крыло, ой, я извиняюсь, со стороны водителя дверь передняя не крашеная, задняя не крашеная. Со стороны водителя заднее крыло подкрас без шпаклевки в нескольких местах, максимально, по-моему, 200. Капот в оригинале. Это крыло делалось, тут есть незначительная шпаклевка. То есть здесь двойной слой и незначительная шпаклевка. Вот это делалось крыло. Визуально по цвету бампер и крыло не отличаются. Машина работает. Аккумулятор был немножко севший. Завелся. Так, желательно, конечно, или его подзарядить. Но если его высадят в ноль, то надо будет его менять. То есть по резине. Диски у нас Dunlop, резина летняя спорт. И диски у нас 16. По колодкам.
Сервис переднее надо менять, масло надо менять.
Не надо.
Сервис надо... Работает нормально. Климат автоматически сейчас держит температуру, по-моему, 22 градуса. На улице жарко. В принципе, антифриз у нас красного цвета, как и положено. Так, на 150 тысяч, 151 тысяча была замена Oil Wechsel масла. Это гибкая замена масла сделана. И это было май месяц 23 года. То есть поэтому машину надо обслужить. Здесь ничего не снималось, не крутилось. Но у нас целый капот.
Маля.
Снимали. Здесь снимали, потому что делали это крыло. Форсунки не сопливят. Здесь все сухо. Машина аккуратная. 180. Аккумулятор 14,3. Слабовато, но живой пока. Электронный блок двигателя был. Значит, генератора. Статистика сажевого фильтра. Уровень масла. ВИН. Хорошее качество масла. Значит, инспекционный сервис 30 тысяч 730 дней. После инспекционного сервиса 29 тысяч уже проехала машина. Доля сажи 36 700 и 180 тысяч пробег. То есть тут тоже 180 тысяч 223. Километраж не крученный, состояние машины нормальное. При мониторинге ошибок вообще не показала. Климат отлично работает, автомат работает, подкрас двух деталей, переднее крыло, в принципе, с минимальным количеством шпаклевки. Машина будет 18 года, первая регистрация 19 год. Сколько полностью по цене, сейчас напишу. Ну, я думаю, так же, как и та, до 22, ну, напишу. Кожа отличная, сзади небольшие там есть потертости на коже, то есть сама краска потерлась, а так машина нормальная. Все, машину ставим. Есть тут еще одна машина, но эту как бы я рекомендовал бы к покупке.
Так, друзі, а тепер декілька слів за габарити цього автомобіля. Ну, це для тих, хто ніколи не мав такого автомобіля і може хоче собі його купити. Значить, довжина 4 метри 76 сантиметрів, ширина 1,84 м і висота 1,43 м. Це, ну, такий серйозний європейський універсал. Такі автомобілі також бувають і в кузові седан. Ну, в Німеччині, як ви самі знаєте, седанів дуже мало, і німці чомусь їх не замовляють. Ну, отака от ситуація. Ну, я вважаю, що в кузові універсал це якраз те, що нам потрібно на даний час українцям. А далі, друзі, побачите, як я зі своїм зростом 1,84 м сяду спереді ззаді, чи зручно, чи незручно це їхати на такому авто на далекій відстані. Ну от, друзі, в принципі, зі своїм ростом 1,84 м я зручно сів, даже можна ще чуть вперед. Ну, тут спереді місця вообще вдосталь, я вам скажу чесно, тут двохметрова людина сяде, 2 метра 20 сантиметрів сяде, то, ну, зручно. Дуже зручні сидіння, я вам скажу. Багато таких опцій наворотів, ну, яких немає на вагах. Тобто, дивіться, тут є світло, протитуманні фари, котрі можна включати в дощ, щоб вони світили ярче. Ну, таке от, знаєте, своє. Дуже багато такого, що вже на Volkswagen вже немає. І та якісна шкіра. Сідаю ззаді. Ну, ззаді вже тут місця буде менше, ніж на Passat B8. Ну, в принципі, глянь. Ну, вважається, що менше, да? А так, в принципі, не менше. Не менше, зручно, головою я не чіпляюся. Ручка з мікроліфтом є. Також такий от серйозний підлокітничок у нас є. Теж так відчувається така німецька якість і добротність. Мені чим подобаються німецькі машини, такою якостю і добротністю. Подивіться, у машини пробіг 180 тисяч кілометрів і, в принципі, шкіра виглядає нормально. І вона так шикарна. Да, друзі, і ще така от Audi ситуація, я не знаю, як вони так замовляють, що у них вони, в принципі, всі йдуть з однозонним клімат-контролем. Ну тут у нас трьохзонний клімат-контроль. Дивіться, спереді двохзонний окремо і ззаді також можна налаштовуватись. Ну, в принципі, чим вона бере Audi, такими от мелкими, можна сказати, деталями, да? Вони так шикарно виглядають. В принципі, Мені це подобається. Дуже комфортно. Я тобі скажу, що сидіння такі комфортні. Тут для двох людей, для двох. Тобто, якщо їхати на велику відстань, це такий от автомобіль, ну, можна сказати, вже приближений до преміум класу. Да, тут спереді водій, тут якась така людина важна, і тут дві важних таких людини, ну, які їдуть на велику відстань. В принципі, нормально. Я вважаю, нормально. Багажник у нас, друзі, ну, як на всіх таких автомобілях, що на Audi, що на BMW, з електроприводом. І тут, що подобається, що коли багажник від'їжджає, то полочка сама, ну, багажник відкривається, ця полочка від'їжджає. Теж дуже зручно, друзі. Ну, в принципі, для сім'ї з двох дорослих і двох дітей, в принципі, багажник нормальний, так? Можна їхати 4 валізи покласти.
Вистачає. Ось сумка.
4 валізи покласти можна.
Можна сказати, таку сумку, да, і її навіть 4
Такі середні покласти і, в принципі, їхати на велику відстань.
навіть великий.
Такий преміум універсал на кожен день. Отак би я б назвав цей автомобіль. А також багажник ще відкривається у нас з ключа. Зараз я вам це покажу. Потрібно нажимати два рази. Раз, два. Прикольно. Динамічні поворотники. Машинка виглядає зовнішні. Ну і так, ви як будете мати таку машину, їздити на ній, то ви будете себе почувати за якусь там двадцятку доларів, ви будете себе почувати олігархом. Я вам серйозно кажу. А на вид таки не скажеш, а тут дуже такий суттєво великий багажник. Тут 500 літрів, якщо не складені сидіння. А якщо складені, то 1510 літрів. Серйозний багажник, друзі. А також є сітка, як завжди, там від собак, для собак. Ну і там є місце для докатки. Ну, я думаю, навіть і запаска на 16 влізе туди. Друзі, акумулятор у нас стоїть ззаді знизу. І ще у нас є сабвуфер. Це у нас комплектація Audi Avant Sound. Тобто своя Audi преміум система з сабвуфером. Такі машини є, вони вас чекають. Замовляйте, і ви ще вспієте нам замовити, і ми вам її доставимо до нового закону. В Україні буде введений закон по збільшенню оплати за перший облік тих автомобілів, які вперше заїхали в Україну. І це буде суттєва сума, це буде до 15% від митної вартості. Митна вартість цього авто склала 11 600 євро, от добавте ще плюс 15% від цієї митної вартості за перший облік потрібно буде оплачувати 1730 євро. 1730 євро по курсу Нацбанка України на сьогоднішній день це 78 тисяч 400 гривень, друзі. Спійте замовити авто до нового закону, і ми вам його завеземо. Друзі, по опціям, що має цей автомобіль Audi A4 в кузові B9 Avant 2019 року з двигуном 2.0 140 кВт 150 сил. Значить, дивіться, у нас тут LED матричні фари, диски 16, повний електропакет, підключення телефона по Bluetooth, Android Auto, Apple CarPlay, датчик світла, доща, круїз-контроль, електростоянкове гальмо. Ну і дуже класно, звісно, аудіо медіа тут у нас просто таке звучання шикарне. Тут у нас є два динаміка спереді, в дверях є знизу динаміки, зверху динаміки і тут також ззаді. Тобто тут 8 динаміків як мінімум. І шикарна шкіра у нас лакшері, така рижа. А ще, друзі, дивіться, яке місце для смартфона. Зарядка бездротова. Вообще бомба. Дуже зручно так, мені так все подобається. Все сідаєш, налаштував під себе і скрізь ти нормально достаєш. Класний огляд у тебе, до зеркала, все на місці. Ну, в принципі, да. Я ніколи, друзі, я ніколи не розумів, за що платити за Audi більше. Ну, в принципі, так, зовнішньо він так, ну, вона не сильно відрізняється від Volkswagen Passat B8, да? І був такий час, там, в 19-20 році, що Audi A4 в кузові Avant вони коштували дорожче, ніж Volkswagen Passat B8 або Volkswagen Golf там взагалі навіть рядом вже не стояв, так? Ну зараз, якщо вони вже зрізнялися в ціні з Volkswagen Passat B8, ну, в принципі, я думаю, що краще взяти Audi і поїздити на ній, тому що це комфорт, це динаміка, це, в принципі, автомат інший. Да, може бути обслуговування дорожче, якщо ви будете робити якийсь суттєвий ремонт. Но ми такі машини, друзі, вам не підбираємо і не раджимо купувати.
Потрібно купувати машини з пробігом до 200 тисяч, і ви будете на ній, на цій от Audi, як мінімум, вже можна проїхати 200 тисяч легко. А на даний час в Україні є ще ті Audi, там сотки, восьмидесятки, ви їх знаєте, да, там з 90-х ще років. Вони до сих пір їздять, і там уже на спідометрі не пойми скільки мільйонів. Там просто вже не пойми скільки мільйонів. Тому, ну, це якісна машина, комфортна, лакшері. Купуйте, насолоджуйтесь. Життя одне, друзі. І я раджу вам купувати ті машини, які ви самі собі бажаєте. А на цьому все. І далі ви побачите відгук нашого замовника.
Сотрудничали с Андреем, все в порядке, машину пригнали. Спасибо Андрею, что подобрал автомобиль в Германии, посмотрел несколько вариантов, выбрали вот это вот, все в порядке. Спасибо, Андрей.
Да, мы были в Германии. Сергей набрал, сказал, ну, если можете, мы сказали, конечно. <laughs> И, в принципе, выбрали, смотрели на жаре целый день, искали. Ну, то, что он хотел, вот такой вот автомобиль, то есть с кожаным салоном, с климатом. Потому что я не знаю, как они их делают, но почему они без климата, то есть они с кондиционерами идут.
Ну да, в основном как бы с кондиционером, не знаю, почему они так выбирают.
А почему?
Ну, возможно, дешевле.
Это в чем смысл? <laughs> Ну, в общем, вот. В видео этот автомобиль увидите, там мы за него все показываем, это рассказываем. И, в принципе, на этом все. Такие машины есть, заказывайте. Всем мира и таких автомобилей.